Всім привіт! З вами сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про діабетичну стопу. Отже, діабетична стопа – це збірне поняття та симптомокомплекс, що виникає у пацієнтів з цукровим діабетом чи то першого, чи то другого типу, на фоні стійкого тривалого підвищення рівня цукру в крові. Це найчастіше ускладнення цукрового діабету, і воно характеризується інфекціями, виразками та руйнуванням глибоких тканин стопи, навіть кістки, на фоні розвитку неврологічних порушень та захворювань периферичних судин нижніх кінцівок. Наслідком діабетичної стопи можуть бути переломи, вивихи в суглобах, остеопороз, асептичний некроз, і на фоні цього всього з'являтиметься і деформація стопи та порушення її функції. Як ми вже сказали, що дане ускладнення виникає на фоні некомпенсованого цукрового діабету при стійкому тривалому підвищенню рівню глюкози в крові. Відповідно, пацієнти, які помічають постійні скачки рівня цукру в крові вище десяти мілімоль на літр, та у пацієнтів, в яких глікований гемоглобін вище семи, вам обов'язково варто звернути свою увагу на ваші стопи для своєчасного виявлення та лікування даного ускладнення цукрового діабету. Відповідно, у пацієнтів, яких запідозрили появу даного ускладнення, обов'язково повинні дотримуватися наступних правил. Перше – це щоденний самостійний огляд стоп, а також міжпальцевих проміжків на наявність змін в вигляді почервоніння, виразок, деформації стопи і так далі. Якщо пацієнт самостійно не в змозі це зробити, то це повинні робити його рідні або на підлогу покласти дзеркало для кращої візуалізації своїх стоп. Наступне правило – це регулярне миття стоп та міжпальцевих проміжків з температурою води до тридцяти семи градусів та ретельного обтирання стопи. Пацієнти також повинні уникати ходити босоніж, щодня міняти шкарпетки, шкарпетки носити швами назовні, нігті потрібно обрізати по прямій лінії, а якщо пацієнт цього робити самостійно не може, то це повинні виконувати його рідні. Якщо у пацієнта з діабетичною стопою з'явилися порізи на шкірі, подряпини або виразки, то йому негайно рекомендується звернутися до лікаря. Основний шлях лікування діабетичної стопи, як би не банально це звучало, це контроль цукрового діабету. Ваша глюкоза крові не повинна підніматися вище десяти мілімоль на літр. Лікар також може розглядати варіант переходу на інсулінотерапію, якщо у вас другий тип цукрового діабету. Інше специфічне лікування залежить від стану пацієнта та наявних тієї чи іншої симптоматики та призначається виключно лікуючим лікарем. Що найважливіше, ви повинні розуміти, що стан діабетичної стопи може призвести до ампутації кінцівки. І таке зустрічається не один раз. Тому будь-яке запалення може призвести до некрозу, а далі ампутація. Тому бережіть себе і контролюйте свій цукор, бо може настати час, коли буде пізно. З вами був сімейний лікар. До зустрічі!